Вітаю вас в ефірі «Інцидент». Сьогодні у випуску: на Прикарпатті 33-річний інвалід убив батька. У Львові під час пожежі загинули троє людей. На Закарпатті мати змушувала дитину просити гроші в перехожих. Про це та інше за кілька секунд. На Прикарпатті 33-річний інвалід убив батька. Чоловіки посварилися, і син вдарив родича молотком, а потім добив ножем в шию. Від ударів чоловік помер, його тіло в калюжі крові знайшов сусід, бо вбивця прийшов до нього і сказав, що батькові погано. Хлопець не заперечував, що це він вбив татка, але чому це зробив, так і не зміг пояснити. Правоохоронці затримали зловмисника. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. По кримінальному провадженню призначено низку експертиз.
Як він пояснює, близько півроку тому померла його мама. Після цього в нього сталося більше ці захворювання, загострення, і він вирішив таким чином батька відправити на той світ до матері.
На Донеччині 3 місяці мати приховувала зникнення свого 10-місячного малюка. Робила це, щоб не втратити соціальні виплати на дитину. Маля вбив власний батько і поховали хлопчика на місцевому смітнику. Батьки дитини любили випити, нещасний малюк не раз залишався без догляду та їжі. У той день батько й мати були п'яні. Хлопчик плакав і татко вдарив беззахисного малюка. Через кілька годин дитина померла. Тіло маляти не знайшли, бо закопали його ще в липні. Втім, за словами правоохоронців, і батько, і мати на слідчому експерименті підтвердили свою причетність до злочину. Діяння батьків потерпілого кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу: умисне вбивство малолітньої дитини та злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною. У Львові невеличка пожежа вбила одразу трьох людей – двох чоловіків та жінку. Приміщення було дуже захаращене, його складно було погасити. Усі речі в будинку згоріли, причина виникнення пожежі встановлюється. Одесит вербував жінок в сексуальне рабство за кордон. Бордель відкрив на Житомирщині. Жертвами стали двоє дівчат. Їм було 18 та 21 рік. Втім, полонянкам пощастило. Сутенер не встиг їх доставити до місця призначення. Його затримала міліція. Зараз чоловік під домашнім арештом.
За вказаним фактом розпочати кримінальне провадження за статтею 149 Кримінального кодексу України та повідомлено вищевказаному громадянину повідомлено про підозру в скоєнні вказаного злочину. Триває слідство.
Перевозил девочек легкого поведения для ихнего трудоустройства в Германии по ихнему согласию.
А в одній з одеських квартир 28-річна дівчина організувала притон для надання інтимних послуг. До розпусти вона залучила вінничанку і на орендованій квартирі влаштувала їй зустріч з клієнтом. А для того, щоб організоване дозвілля клієнту запам'яталося надовго, сама взяла в ньому активну участь. За цим заняттям її застали співробітники міліції. У затриманої знайшли 1200 гривень, отримані за надані послуги. Тепер дівчині загрожує обмеження волі або позбавлення на строк до 5 років.
Подъехал человек, взял меня на час в эту квартиру. Мы приехали. За интимные услуги я взяла деньги.
А любителів полунички знайшли й на Рівненщині. Тут міліціонери затримали двох рівнян, які розміщували в інтернеті порнофайли. За даними фактами відкрито 7 кримінальних проваджень, проводяться досудові розслідування. Санкцією статті передбачено покарання в вигляді позбавлення волі строком до 5 років з конфіскацією порнографічної відеопродукції, засобів її виготовлення і демонстрування. Родичі розшукують донечан Анну Сергієнко та її чоловіка Віктора Горбенка. Їх викрала група невідомих осіб разом з машиною «Мазда-6» чорного кольору. Очевидці, які зуміли зняти викрадення на відео з вікна квартири, розповіли, що напад скоїли 30 листопада на вулиці Терешковій. Невідомі на кількох авто заблокували машину, в якій знаходилися Анна з чоловіком. Нападники витягли сім'ю з автомобіля і пересадили в свій. За кермо викраденої машини сів один з бойовиків, після чого всі автомобілі поїхали в невідомому напрямку. На Закарпатті мати змушувала дитину просити гроші в перехожих. На пожертвування купувала собі каву й цигарки. Жінка лякала дівчинку, що якщо та не буде просити милостиню, то вони не зможуть купувати їжу і вся родина залишиться голодною. В сім'ї, крім матері-одиначки, є 7 дітей різного віку. Усі вони ромської національності, ведуть кочовий спосіб життя. Двоє старших відбувають покарання в в'язниці за крадіжки. Решта п'ятеро дітей і мати ніколи ніде не працювали і жили лише на так звані дитячі гроші, соціальну допомогу на малюків від держави. Цих грошей їм, звісно, не вистачає, всі хочуть їсти й курити, тож отриману соцдопомогу одразу витрачають на делікатеси та цигарки, які швидко закінчуються, а решту днів місяця заледве зводять кінці з кінцями. За те, що змушувала доньку жебракувати, матері загрожує позбавлення волі від 4 до 10 років. Правоохоронці затримали вчительку-шахрайку. Зловмисниця безсоромно привласнила більше 15 тисяч доларів. 54-річна жінка працювала в одній із шкіл столиці. В минулому році вона похвалилася колегам та давнім приятелям, що в неї з'явилися неабиякі знайомства в одній з туристичних фірм. Тож вона може отримати для всіх дешеві путівки на екскурсійні тури по країнах світу, а також можливість відвідувати музеї і театри. Так вона зібрала гроші із 10 знайомих, а подорож так і не відбулася. Повернути кошти шахрайка теж не поспішала, тож усі постраждалі звернулися до міліції. Тепер на жінку очікує 3 роки за ґратами.
Вона просто сподівалася, що ми, як завжди, будемо чекати, коли вона нарешті нам поверне ці гроші. Хоча я знаю, що всі люди нервувалися і дуже, і дзвонили їй безкінечно і на домашній телефон, і на мобільний телефон.
Ну, вона, звісно, не відповідала, або якщо відповідала, то казала, що в неї там безкінечні якісь проблеми, то брат помирає, то брат вже помер, то, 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 то. Чи є той брат, чи був той брат насправді, чи ні. Ну, тому її просто жаліли, ну, входили в положення, думали, що і справді, ну, в кожного ж з нас можуть бути якісь проблеми.
Слідчим відділом Дніпровського районного управління в місті Києві розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статтею 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство, вчинене повторно. В ході проведення досудового розслідування було опитано ряд очевидців, проведено ряд слідчих дій, де допитані свідки, потерпілі, а також працівники різних туристичних фірм. Доказова база по даному кримінальному провадженні зібрана в повному обсязі. На даний час особі повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статтею 190 Кримінального кодексу України.
На Одещині працівники Держрибохорони подалися в браконьєри. У форменому одязі за допомогою металевого човна з мотором чоловіки незаконно ловили рибу. За попередніми підрахунками, сума збитків, завданих Природно-заповідному фонду України, склала 8 тисяч гривень, але може сягати й сотень тисяч гривень, адже всі 8 щук були з ікрою та готові до нересту. Тепер чоловікам загрожує срок до 3 років позбавлення волі. Щонайменше троє людей загинули внаслідок нападу смертника у столиці Ємену. Він підірвався на замінованому авто біля резиденції посла Ірану. Дипломата у будівлі не було. За попередніми даними, загинули охоронці споруди, громадяни Ірану та Ємену. Ще кілька осіб зазнали поранень. Відповідальність за напад поки що ніхто на себе не взяв. Припускають, що це справа рук місцевого осередку Аль-Каїди, який воює проти близьких до Ірану повстанців-хуситів, що захопили низку міст в Ємені. Суд присяжних США звільнив від відповідальності ще одного білого поліцейського, через якого помер афроамериканець. Рішення не висувати обвинувачень проти силовика у штаті Нью-Йорк спричинило багато протестів. 2 тижні тому схожий вердикт виголосив суд присяжних у місті Фергюсон, штат Міссурі, де почалися масові заворушення. У ніч на четвер сотні активістів взяли участь у демонстраціях проти упередженості суддів та несправедливості у ставленні до темношкірих. Генеральний прокурор США пообіцяв, що Міністерство юстиції почне федеральне розслідування в справі про смерть Еріка Гарнера. Як ми можемо довіряти нашій системі правосуддя, коли вона нас так підводить? Вона підводить не мене одну, ця система підводить багатьох з нас. І якщо ми не зарадимо цій ситуації, то в майбутньому система може підвести й вас, заявила мати загиблого. Ми виправимо це, і ми дуже раді, що федеральний уряд тепер говорить про те, аби взяти на себе розслідування. Батько шістьох дітей, 43-річний Ерік Гарнер, загинув 17 липня після спроби його затримати поліцією за незаконний продаж сигарет. Поліцейський застосував заборонений силовий прийом і задушив беззбройного Гарнера.
У російському місті Норильськ машиністи поїзда заради розваги розчавили ведмедя, який біг по колії. Ролик зняли самі машиністи. На відео видно, як бригада супроводжує погоню за ведмедем схвальними вигуками. Подією вже зацікавилась місцева транспортна прокуратура. Зараз проводять перевірку за фактом наїзду тепловоза на тварину. Вчинок машиністів поки не кваліфіковано юридично і особи ще не встановлені. Проте за статтею «Жорстоке поводження з тваринами» їх можуть оштрафувати на 300 тисяч рублів. Також суд може засудити машиністів до примусових робіт на строк до 2 років або до тюремного ув'язнення на той самий срок. І це вся оперативна хроніка на сьогодні. Я бажаю вам не ставати героями наших програм. До зустрічі у наступних випусках.